Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю всіх, друзі. Так, зараз вімкну ще диктофон також. І почнемо запис. Так. Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю всіх, друзі! З вами Чернівський і наша бібліотека імені Романа, Ганни та Софії Криховецьких просвітянського руху ОУН. І запрошую всіх вас разом традиційно читати наш культурологічний тижневик «Слово просвіти», гаслом якого є «Без мови немає нації». Маємо випуск номер сорок, загалом тисяча триста двадцять перший, з дев'ятого по п'ятнадцяте жовтня двадцять п'ятого року. «Слово просвіти». Ну і ми вже е, перейшли більшу половину цього випуска. Зараз наша улюблена рубрика на дванадцятій та тринадцятій сторінках, листках, рубрика «Шевченкіана». Отже, це традиційна рубрика Володимира Мельниченка, доктора історичних наук, лауреата Національної премії України імені Тараса Шевченка. Вона любить читання, значить, вона далеко піде в своєму мистецтві. Дай Боже, щоб збулося моє пророцтво. Назва статті «Розмова з Тарасом Шевченком про Катерину Піунову». Піунову. У межах цієї публікації немає жодної можливості та й потреби навіть зачепити біографію Катерини Піунової тисяча вісімсот сорок першого — тисяча дев'ятсот дев'ятого поза, поза Шевченкових часів. Що це мається на увазі? Мельниченко Тарас Шевченко, мій великий друг Щепкін. дві тисячі дев'ятий рік, чотириста вісімдесят сторінок. Ой, треба диктофончика в зарядку вімкнути. Розрядився, на жаль. Так, друзі, перепрошую, але хочемо записати також, також записати і на диктофон, тому даруйте трошки за паузу. Продовжуємо зараз. Ай-яй-яй-яй-яй. Перепрошуємо за технічні маленькі нюанси. Зараз поправимо гарно камеру, ось так. А ще краще ось так. О. Ось так, ось так, ось так. Ось так. О, так наче добре.
Так. Так, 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 так. Трошки технічні з вами пройдемо такі етапи. Так. Так, вимкнули. О, пішов запис. Бачите, воно тут зберігає трансляцію. Чудово. О, який розумний диктофончик. Молодець. Отже, друзі, продовжуємо. Значить, рубрика Шевченкіана, дванадцята-тринадцята сторінка. Дякую, що почекали. Розмова з Тарасом Шевченком про Катерину Піунову. В межах цієї публікації немає жодної можливості та й потреби навіть зачепити біографію Катерини Піунової тисяча вісімсот сорок першого — тисяча дев'ятсот дев'ятого поза Шевченкових часів. Це мається на увазі, що це за Шевченкові часи. Докладно, Мельниченко Тарас Шевченко, мій великий друг Щепкін, назва праці, дві тисячі дев'ятий рік, чотириста вісімдесят сторінок. Його ж подробиці Шевченкового життя К дві тисячі двадцять перший, п'ятсот шістдесят. Його ж як артист Щоголів полемізував із поетом Шевченком про актрису Піунову. Слово просвіти, частина число одинадцяте, вісімнадцяте двадцять четвертого березня двадцять першого року. Розповідь про драматичну захопленість поета юною артисткою, що тривала ледве чотири місяці, почуємо з вуст Тараса Григоровича. Розмова, звісно, уявна, але Шевченкові тексти справжні, не, за, не зачеплені чужим ніже яким словом з його щоденника листів поезії. Нагадаю, що дорогою із заслання в Петербург Тарас Шевченко прибув двадцятого вересня тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року до Нижнього Новгорода і змушений був залишитися тут надовго. Виїхав із міста аж восьмого березня тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого, п'ятдесят восьмого року. Відвідуючи місцевий театр, ви, дорогий Тарасе Григоровичу, одного разу звернули увагу на молоду актрису Катерину Піунову, яку вперше, вперше згадали в щоденнику тринадцятого жовтня. Спектакль був хоч куди, особливо Піунова була природна і граціозна, легка, грайлива роль їй до лиця і на її літа. Що це мається на увазі? У листопаді тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року Піуновій виповнилося шістнадцять років.
Словом, спектакль був блискучий. На початку грудня, чекаючи в гості великого друга, геніального артиста Михайла Щепкіна, дивитись Мельниченко, Тарас Шевченко, «Друже мій давній, друже мій єдиний», розмова з поетом про Михайла Щепкіна, Слово просвіти, число тридцять шість, одинадцятого по сімнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Який мав Михайла Щепкіна, який мав виступити на сцені Нижньоновгородського театру, ви звернулися до нього з неперевершеною пропозицією. Чи не взяв би ти з собою рукопис «Москаля-чарівника»? Йшлося про спектакль «Москаль-чарівник» Івана Котляревського, в якому Щепкін грав роль Михайла Чупруна з тисяча вісімсот дев'ятнадцятого по тисяча вісімсот шістдесят третій роки, тобто на той час майже чотири десятиліття. Тут єсть прехороша дівчина і талантлива артистка Піунова. То, може б, ви чи не вшкварили б сього чарівника навдивовижу ниж... нижегородським людям? Москаль-чарівник єсть тут пе-, е, печатаний. І Піунова сьогодні вчиться по-нашому, говорить, заходилась. Е, зраділо дівча, аж заплакало. Згадалося мені, що саме в той час великі поети творили ви славнозвісну поему «Неофіти». Завершення восьмого грудня тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року, присвячену наприкінці грудня Михайлові Щепкіну. І там зустрічається це дивовижно ніжне слово «дівча». Як у Італії росло мале дівча, і красотою, святою чистою красою, як тая лілія цвіло. Так і хочеться припустити, що мали перед собою живий образ тієї дівчати. Та наразі хочу розповісти, пане Тарасе, як Піунова згадувала про здійснення вашого замислу. Я принесла свічку. Тарас Григорович розкрив п'єсу, яку він приніс із собою. Я взяла свою роль І сидячи за столом при тьмяному світлі однієї сальної свічки, почався мій перший урок української мови з Тарасом Шевченком для ролі Тетяни в п'єсі «Москаль-чарівник». Нахилившись над п'єсою, Тарас Григорович з-під лоба поглядав на мене і схвильовано кивав головою, коли я поступово починала правильно вимовляти українські слова. Хвала вам, істинний учителю української мови, але ж уся творча заслуга, по-вашому, за Щепкіним. Як е, благотворно вплинув Михайло Семенович на це миле й обдароване створіння. Вона виросла, покращала, порозумнішала після «Москаля-чарівника», чарівника, де вона зіграла, зіграла роль Тетяни і так чарівно зіграла, що глядачі ревіли від захвату, а Михайло Семенович сказав мені, що вона перша артистка, з якою він так, з такою насолодою грав Михайла Чупруна, і що знаменита Самойлова, Надія Самойлова, драматична актриса, Шевченко бачив її на петербурзькій сцені в тисяча вісімсот тридцятому сорокових роках. Самойлова перед скромною Піуновою солдатка. Через кілька днів, шостого січня тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року, ви знову хвалили юну артистку. Піунова сьогодні в ролі простушки водевіль Ленського. Ленського. Ішлося про водевіль Дмитра Ленського «Простушка і вихован», і вихована. Простушка і вихована. Та, е, була такою миленькою, що не тільки московським, петербурзьким, паризьким виглядачам кинулася в у вічі. Даремно вона рум'яниться. Я їй скажу про це. Від ролі Тетяни в «Москалі-чарівнику» вона помітно вдосконалюється, і якщо ж, і якщо заміжжя їй не перешкодить, з неї виробиться самостійна велика артистка. Катерина Піунова вийшла заміж через два роки за актора і диригента Максиміліана Шмідгофа. Хай там як, на мій погляд, її прізвище залишилося в історії лише завдяки знайомству з Тарасом Шевченком. Так.
В неї виробиться самостійна велика артистка. Як склад, як складалася, як складалися ваші особисті стосунки з Піуновою, котру разом із Щепкіним називали любою, милою е, Тетясею? Тетясею. По суботах я і наймиліша Піунова обідаємо в Марії Дорохової, директриса тутешнього інституту шляхетних дівчат. Піднесена, симпатична жінка. Вона ще мені живо нагадала своєю уривчастою прямою мовою, жестами і взагалі зовнішністю мого незабутнього друга е, княжну Варвару Миколаївну е, Рєпніну. А ввечері, коли ви в театрі? О шостій годині вечора відправився до Піунової, застав її вдома, продиктував їй вірші Курочкіна, а вона прочитала мені деякі речі Кольцова і потім ледь не всі байки Крилова. Я в захваті був від цього імпровізованого літературного вечора і прийшов додому зовсім щасливий. Вона любить читання, значить, вона далеко піде у своєму мистецтві. Дай Боже, щоб збулося моє пророцтво. А наступного дня е, прочитав їй е, сцени з лицарських часів Пушкіна. Вона прочитала мені «Кам'яного гостя», і потім поїхали до е, Брилкіних. Брилкіних. Микола Брилкін, головний управитель Нижньоновгородської контори пароплавної компанії «Меркурій», з яким Шевченко підтримав дружні стосунки під час перебування у місті. Обідати, після обіду в театр, куди пішов і я, абсолютно задоволений таким теплим, прекрасним закінченням дня. Наскільки пам'ятаю, це було дванадцятого січня тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого, але напередодні, дорогий Тарасе Григоровичу, ви вперше зізналися самі собі у значно більшому. Я згадав, що я один із щасливчиків світу цього. Михайло Щепкін, їдучи з Нижнього Це сталося опівночі двадцять дев'ятого грудня тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року. Просив мене полюбити його милу, його милу Тетясю, тобто Піунову, і я буквально виконав його дружнє прохання. У той час Тетясь, Тетяся розповіла вам про свої театральні сиріч життєві переживання. Я зайшов до Піунової. Мова зайшла про кінець її театрального року, про відновлення контракту. Їй сердечній страшенно не хочеться залишатися в Нижньому, а не знає, куди подіти себе. У Казань їй і хотілося б, але вона боїться там якоїсь Прокоф'євої, не суперниці, але страшної інтригантки. В такому її горі запропонував їй посильні послуги. Я напишу листа директору Харківського театру і буду просити Михайла Семеновича Щепкіна про її заступництво. Як би це добре було, коли б, коли би вдалося їй переселитися в Харків. Не, не відкладаючи в довгий мішок, написав я і директору Харківського театру, і моєму великому другові. На жаль, лист до директора Харківського театру Івана Щербини не зберігся, зате у зверненні до Михайла Семеновича закоханий Тарас Григорович істинно своїм чистим серцем поділився, і той лист у будь-яке щире серце досі падає глибоко і невидимим огнем пече. Друже мій єдиний, твоя і моя люба Тетяся Піунова хоче покинути Нижній Новгород і добре зробить, їй тут погано, воно тут захрясне й пропаде, як щеня в базарі. Шкода буде такого молодого добра. Я їй порадив виїхати в Харків, і воно раде виїхать. Так от, що мені на, на горенько. У Харкові нема у мене ні одного доброго, е, можного знакомого чоловіка, а в тебе, певне, єсть е, там такий чолов'яга. Дуже добре зробив би, якби ти йому гарненько написав та попросив от себе, щоб нашу любу Тетясю нам не занехаяли. А, за, а з неї ти сам здоров бачив, і тепер уже артистка, що ж то з його буде, як е, по, Попотреться та попомнеться меж хорошими та добрими людьми. Алмаз, їй Богу, алмаз. Сам здоров бачиш, що алмаз. Воно з даром Божим, а до того розумненьке, слухняне і трудяще. Якщо Бог не поможе йому вилізти на світ Божий із цього старовірського гнилого болота, то воно там захрясне і зогниє, а нам з тобою гріх буде. Нам колись добрі люди помагали, поможемо ж і ми тепер посильно, друже мій єдиний. Я вже написав і послав епістолію до директора Харківського театра, а якби ти от себе до його е, вчистив, то, може б, з того пшона зробилася б каша. А воно аж плаче та просить тебе, щоб ти укрив її своєю великою славою. Зроби ж так, як воно, і я тебе прошу, мій голубе сизий. Ще раз прошу тебе, моє серце, напиши, до кого знаєш в Харків. У цій емоційно хвилюючій і вибухово недовгій історії вкрай важлива хронологія подій, тому, з вашого дозволу, пане Тарасе, буду послідовно називати конкретні дати. Тож, очікуючи підмоги Щепкіна, ви знову побували дев'ятнадцятого січня тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого на вистав... на виставі «Москаль-чарівник». Сьогодні е, повторилася моя улюблениця в ролі Тетяни чарівна, як і перший раз, але Климовський, артист театру, у ролі е, Чупруна і у вимові, і у міміці вандал. Личаки плів, варвар, і не тільки заважав моїй милій Тетясі. Та хто б узагалі сподобався Шевченкові в цій ролі після Щепкіна? Та ще й у парі з Піуновою. До речі, двадцять першого січня відбувся її бенефіс. Бенефіс Милочки Піунової, повний театр глядачів і чарівна бенефіціантка. Прекрасна тема для газетної статейки. Чи не спробувати? Спробуємо навмання. Оце тобі раз, оце тобі два, бо стаття «Бенефис госпожи Піунової» января двадцять першого тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого года в новому для Шевченка театрознавчому жанрі з'явилася в газеті Нижегородские губернские новости вже через кілька днів. И действительно, госпожа Пиунова достойно поддержала лестное мнение, лесно, лес, лестное мнение о себе. Независимо от юности и располагающей наружности, она так мила и естественна, что, глядя на нее, забываешь театральные подмостки. Бенефициантка обладает всеми задатками сценического искусства, а это вместе с молодостью ее, конечно, подает большие надежды и в будущем. Не сумніваюся, спрагла поетова душа була настільки захоплена шістнадцятирічною дівчиною, що забувала театральні підмостки. Втім, очевидно, ви, мудрий чоловіче, не забули таки про доречні й глибокі побажання напучування молодій актрисі. Но мы не скроем, что самые успехи ее э, порождают и большие требования. Сколько можно судить, госпожа Пиунова с особенным пристрастием выбирает роли наивно милых девушек. Слова нет, это лучшие ее роли, но она не должна забывать, что в них, в них же кроются однообразные и легкость, которые могут вредить ее таланту. Мы искренне думаем, что она может смело расширить свой репертуар, труда будет больше и вдуматься в роли нужно будет серьезно, но зато талант развернется шире. І знову таки, навіть у такому високому контексті, закох... в такому контексті закоханий рецензент не проминув, рецензент не проминув зауважити. В, Париж, в «Парижських нищих», це мелодрама французького драматурга Бар'єра Теодора за романом Ежена Сю. Госпожа Пиунова исполнила роль Антуна, Антуанетты весьма сове, совес, совестливо, но видно, что в ней не было сочувствия к роли.
Вибачте, пане Тарасе, що до цього спектаклю у вас є ще й пре, е, прецікавий запис у щоденнику від другого лютого. Е, дана була драма «Парижські ніщі». Роль Антуанети виконала вона і виконала краще, ніж першого разу, але я не аплодував. А чому і сам не знаю. Мені здалося, вона вище всяких аплодисментів, але я цього нікому не сказав. Отже, переконуємося, що справедливий рецензент і закоханий чоловік – це дві різні ролі. А жінка сама по собі з талантом жіночності виявляється вище за талановиту, вище за талановиту артистку. Згадану вашу статтю було опубліковано без підпису першого лютого тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року, а вже наступного дня в гостях на іменинах, коли Піунова розпрощалася з господарями й виходила. Тут же при ній прочитав я вголос уже надруковану статейку власного виробу про її бенефіс. Може бути, їй не сподобалося моє непідлесливе рукоділля, і вона поспішила поїхати. Якщо ви, дивовижний Тарасе Григоровичу, справді прочитали вголос усю свою чималу рецензію, то, на мій погляд, вибрали для цього не кращий час і місце. Навряд чи дівчина взагалі здатна була, була в атмосфері чужих іменин за кілька хвилин осмислити загалом якраз унікально похвальне і прекрасне рукоділля в лапках, що врешті-решт було найвищим у її долі. Не промину нагадати, що губернський масштаб оспівування молодої бенефіціантки Шевченкові здався недостатнім, і третього лютого він звернувся до Михайла Щепкіна з проханням. По поводу її бенефіса написав я невеличку статейку в газету, котору посилаю тобі. Прочитай та прикинь своє до неї, яке мудре слово, та отдай перечитать в московських відомостях. Для нашої любої Тетясі це буде б не згірше. Артист, е, е, артист е, не став додавати до статті свого слова, але прохання друга виконав, адже вже через тиждень після вашого, дорогий Тарасе Григоровичу, звернення до Михайла Семеновича одинадцятого лютого тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року статтю було надруковано в приложеннях до газети «Московські відомості». Але час повернутися до розмови про ваші стосунки з Піуновою, що передували газетним публікаціям. А вона, а вони розвивалися драматично. До речі, після невдалого прочитання статті вголос уперше з'явився у щоденнику, здавалося, несподіваний, несподіваний запис.
Та чи не плюнути мені на цю сердечну затію? Не плюй у колодязь, доведеться воду пити. Отже, отже, настав час зафіксувати, що наприкінці січня тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року Тарас Григорович освідчився в коханні Катерині Піуновій і попросив у батька її, у батьків її руки. За словами самої дівчини, зроблена Тарасом Григоровичем пропозиція справила приголомшливе враження на всіх. У Шевченковому щоденнику міститься його любовний лист, датований тридцятим січня. Хоча належність тексту саме Шевченкові чи міру поетової участі в написанні цього листа не встановлено, висловлені в ньому зізнання не могли з'явитися у щоденнику без його згоди. Я вас люблю і говорю це вам прямо, без усяких вигуків і захоплень. Стати вашим чоловіком для мене найбільше щастя, і відмовитися від цієї думки буде важко. Цікаво, що буквально через кілька днів ви ретельно переписали в щоденник чималеньку пісню П'єра Жана Беранже «Старий холостяк» в перекладі Дмитра Ленського. Мені вона дуже сподобалася, мабуть, тому що я, коли не одружуся з моєю коханою артисткою, змушений буду вступити в цю неповажну категорію. Наче пророчили, що без долі, без родини та без вірної дружини і дружини, і надії в самотині посивіє. Тяжка клята самотність, вона мене з світа зжене.